Чи затверджувати текст інвестиційного договору та договору про благоустрій території на Старому бульварі обговорювали на засіданні виконавчого комітету у середу 18 січня. Перед розглядом цього питання у прес-центрі зібралися кілька десятків учасників АТО, людей у військовій формі та житомирських активістів. Перед голосуванням члени виконавчого комітету вирішили заслухати представника компанії-забудовника.
Перед голосуванням, пані та панове, я би хотів звернути вашу увагу, ще раз повторюся, на те, що даний проект договору ми вже з вами обговорюємо, вносимо корективи на протязі 8 місяців. Прошу вас віднестися до того об'єктивно, оскільки ми, як інвестори, готові за свій кошт не тільки допомогти даним людям, учасникам АТО, які воювали за нас, а ще й влаштувати майданчик, рекреаційну зону, загальнодоступну для житомирян, також за свій кошт. Хотілося б, врешті-решт, внести свою певну частину в розвиток міста Житомир, а також обов'язковим нашим, я вважаю, обов'язком є це допомогти тим учасникам АТО, які воювали за нас. І перед тим, як голосувати, я би вас просив всіх от подивитися їм в очі і от пояснити, чому ми так довго з вами бавимося.
На засідання виконавчого комітету також прийшли і громадські активісти, які виступають проти будівництва житла на Старому бульварі, бо, за їх переконанням, там повинна бути зведена зовсім інша будівля.
Генплан – це закон. Я можу вам показати, ноутбук спеціально взяла, що згідно генплану на цій території має бути споруда для культурного призначення. І старий генплан, і новий генплан. Будь ласка, ви зараз просто навіть не мали розглядати цей договір, тому що він іде в порушення законів. Не можна узаконювати те, що ізначально незаконно.
Колишній військовослужбовець 95-ї бригади, учасник АТО та член виконавчого комітету Сергій Артьомов виступив за будівництво житла на Старому бульварі і пояснив свою позицію присутнім.
Почему сейчас будет, если будут говорить, почему мы за это, во-первых, я еще раз подтверждаю, что там не парк, а припарковая зона. То есть мы этот вопрос очень серьезно изучали. Второе, если я согласен буду с активистами только при двух условиях отказаться от наших требований туда. Первое, если это незаконно, почему там стоит дом и почему тот, кто дал разрешение, до сих пор не сидит в тюрьме? Мы знаем, кто это. Это первое. Почему за 2 года или за 3 активисты ничего не сделали? И второе, если там, опять же, там была мусорка 30 лет, и сейчас говорить о том, что-то построить и за чей счет это построить, это все, это ни о чем не говорит.
Після тривалих суперечок на підвищених тонах члени виконавчого комітету врешті перейшли до голосування за затвердження тексту інвестиційного договору та договору про благоустрій території на Старому бульварі.
Голосування про затвердження тексту інвестиційного договору та договору про благоустрій території земельної ділянки за адресою міста Житомир, бульвар Старий, 14, кадастровий номер такий-то, під загальнодоступну зону відпочинку. Прошу, хто за?
За проект рішення. У вас лежить на столах в кінці кінців.
За проект рішення. Оце проект рішення. Хто за? Ну, я прочитав вже ось проект рішення.
Скільки можна повторювати?
Хто проти?
Ще раз, хто за? Підніміть руки. За проект рішення. Йолки-палки. Вже третій раз голосують. Скільки?
Хто проти? 10 за. Рішення не прийнято.
Втім, таке рішення виконавчого комітету не задовільнило людей у військовій формі, і вони заблокували вихід із приміщення прес-центру, де проходило засідання виконавчого комітету. Від членів виконкому вимагали повторного голосування за це питання та пояснень, чому вони не підтримали проект рішення. Деякі з людей в камуфляжі не добирали слів у своїх висловлюваннях.
Для чего вот эта вот дамочка? Пускай идет на подиум, но она уже пристаркувата. Пускай идет на подиум и там выступает. Что она здесь делает? Что она сделала для города хорошего?
Я роблю перерву з виконкому, я думаю, що до завтра.
Что она сделала для города хорошего?
Всім дякую за роботу.
Бомжей она не знает, куда деть. Пускай домой поставит раскладушки.
За рахунок забудовника ближчої області отримують жилье. Якась група псевдоактивістів, які стояли зі скриньками з двойним дном, крали гроші на АТО, заробляли собі. Вони зараз строять погоду. Все, що ми хочемо, це щоб видали атошникам жилье. То, що в законі України Петро Порошенко зобов'язав всіх місцевих самоврядування видати атошникам житло.
Врешті заступник міського голови Матвій Хренов пояснив присутнім, що згідно регламенту повторне голосування неможливе. Натомість заступник мера запропонував звернутись до бюджетної комісії міськради з дорученням знайти можливості для купівлі 300 квадратних метрів житла для учасників АТО. Таку пропозицію члени виконавчого комітету підтримали одноголосно. Ситуацію з будівництвом багатоповерхівки на Старому бульварі прокоментував член виконкому та голова робочої групи, яка працювала над текстом угоди, Руслан Годований.
Я хотів би це питання розділити на дві частини. Перше – це саме прийняття рішення про продовження будівництва, і друге, якщо рішення буде прийняте, це сама угода. Так, якби сьогодні угода була прийнята, це б відкривало шлях до забудови тієї земельної ділянки, яка знаходиться в парковій зоні. Ми не знали, чи прийме виконком сьогодні рішення, чи не прийме, позитивно чи негативно. Мені з робочої групи було доручення виключно опрацювати угоду, тому що в тому вигляді, який подав її інвестор, якби вона сьогодні була проголосована, не було 100% гарантії, що воїни АТО отримують свої квартири 300 квадратних метрів.
І була можливість, що ті кошти, які інвестор понесе за облаштування земельної ділянки, вони можуть бути повернуті через бюджет. Саме ці дві речі ми з угод прибрали і більш юридично прописали. Але це виключно, ця угода діяла тоді, якби виконком сьогодні погодив проект рішення про забудову парку, тієї земельної ділянки знаходиться в парку так званому. Тому робоча група опрацювала виключно права атошників і міського бюджету, щоб не відшкодували кошти. Але ви бачите, сьогодні розділилася виконком, хтось вважає, що треба будувати в парку, щось не треба. Я голосував за, оскільки розумію, що треба далі рухатись, рішення немає. Моя думка, що можливо треба розглянути і купити 300 квадратних метрів зараз в цьому році за кошти міського бюджету. І, можливо, якщо нема згоди забудови, я також, хоча й голосував за, думаю, що можна знайти земельні ділянки і спробувати їм дати інше місце. Але треба чути один одного.